Усім вітання! Ви на каналі ДохідUA. Сьогодні поговоримо про актуальну ситуацію на ринку арбітражу валюти, розберемось, що надсилати Приватбанку, щоб пояснити джерело своїх доходів, яка ситуація з акаунтами Wise та чи підходять програми genomo та zen як аналог для купівлі валюти. Обов'язково підписуйтесь на цей канал та додивляйтесь це відео до кінця. Також рекомендую підписатися на мій телеграм-канал, адже там я регулярно публікую усі новини зі світу криптовалюти та фінансів, ділюся інформацією, яка дозволяє вам заробляти, і сам проводжу розіграші з грошовими призами. Так от, напевно, тема тижня після блокування Wise ми почали отримувати ось такі сповіщення від Приватбанку. Точніше, не ось такі, тут я вам показую, які документи підходять як підтвердження джерела походження коштів. В принципі, якщо у вас є якийсь документ, я думаю, не виникало питань, що ж робити. У більшості, на жаль, жодних документів немає. Вони банально закинули тридцять тисяч і крутили їх як могли. Використовували дропів і набивали величезний торговий об'єм. Що робити далі? Я поспілкувався з бухгалтером, з працівником банку, з людиною, в якої величезний досвід у підприємництві, задля того, щоб ретранслювати для вас якусь корисну та, так би мовити, правильну інформацію. Насправді немає якогось простого лайфхаку для вирішення цього питання. Якщо у вас є близький родич, в якого є непогані доходи, це може стати вирішенням, адже ви можете вказати, що банально він вам допоміг задля вирішення ваших фінансових проблем і подаєте документ про доходи саме цього родича. Це як один з варіантів. Щодо чогось іншого, воно по факту не працює. Тобто багато є варіантів стосовно там спадщини чи подарунку. Ну, спадщина це не зовсім працює, тому що зараз все задокументовується. Якщо спа- справді спадщина була, потрібно теж надати документ і сплачувати з неї податок. Думаю, жодних документів про спадщину у вас немає. Там елемент подарунку теж досить сумнівний. Ну, ми, в принципі, чули, напевно, з новин, що різноманітні митники і там бюрократичні особи використовують такі терміни, там подарунки по мільйон доларів, але не факт, чи це спрацює у нас. Знову ж таки, стосовно того, що купують довідки про підтвердження доходів, ну, самі розумієте, тут я рекомендувати нічого не можу. Зрозуміло, що це незаконно, і чи це проходить, я також не знаю. Тут вже може кожен вирішувати на свій страх та ризик. Знову ж таки, по якихось наслідках, що можуть зробити? Ну, звичайно ж, закрити ваш рахунок, І питання по коштах. В принципі, є, кажуть, що банк повинен повернути вам кошти, просто надати вам форму, в якій ви вкажете номер рахунку іншого банку і ваші кошти переведуть. Ну, в крайньому випадку вам можуть сказати, що кошти не повертають, тоді який варіант можна використовувати? В принципі, дуже популярний. Стосовно торгівлі криптовалютою. Хто не знає, криптовалюта ще не до кінця задекларована, задокументована, але вона підпадає під категорію доходу, і, відповідно, з нашого доходу треба буде сплатити двадцять відсотків комісії. Тобто, якщо ви хочете зберегти кошти, які у вас є на рахунку, і вам їх не повертають, і допустимо, що там величезна сума, і вам вигідніше сплатити там податок з тої суми, якої вам там, з якої вас намагаються, так би мовити, дістати пояснення, тоді сплачуємо. Але це, в принципі, вже крайній варіант, тому що торгові об'єми в нас набігають серйозні. Взагалі, стосовно позначки чотириста тисяч, це середня позначка. Немає ніде е, закону про чотириста тисяч як обмеження для фізичної особи. Просто, так би мовити, з досвіду власних спостережень, самі банківські працівники кажуть, що чотириста-п'ятсот тисяч – це та межа, яка дозволена і яка не викликає підозр у фінансового моніторингу. Але, як бачимо, на ділі виникає це все рандомом. Хтось може крутанути шістсот і без проблем, а в когось проблеми починаються і вже з менших позначок. Загалом, намагаємось шукати якісь варіанти. Якщо ви людина кваліфікована, якщо у вас є досвід вирішення цієї проблеми в актуальний період, обов'язково напишіть коментар. Дуже цікаво буде почитати і, відповідно, можливо, ви комусь допоможете вирішити цю проблему. В мене, слава Богу, не прийшло таке сповіщення, тому мені трошки простіше, але, так би мовити, від щирого серця намагався знайти вирішення, щоб порадити вам, адже багато хто писав приватні повідомлення, але, як бачимо, не все так просто. Багато хто наголошує, що якби ми жили взагалі в іншій країні, то проблем було б набагато більше, ніж втратити аккаунт в приваті, але і це максимально неприємно, тому шукаємо якесь вирішення. Якщо будуть якісь апдейти, обов'язково зніму інше відео або ж напишу про це в Телеграмі. Окей, ну з приватом розібрались, бажаю усім закрити це питання і залишитися з рахунком. По Wise дуже багато питань, що робити, чи можна закидувати, якщо ваш аккаунт не забанили. Так, я вже пробував, можна закидувати, все працює як раніше. Аккаунт мені також не забанили, не знаю, за якою причиною підбирали аккаунти. Знову ж таки, можливо, моя порада демонструвати якусь активність, вона працює. Тобто розраховуватись цією карткою, купувати якісь речі, продукти і так далі. Це абсолютно моє припущення, і воно не є фактом. Відповідно, ви можете дослухатися, можете ні. Як результат, в мене аккаунт не заблокований, можливо, з інших причин, можливо, в мене там багато рефералів, і через це не заблокували. Накрутив я теж досить немаленьку суму. Для тих, хто має заблокований аккаунт, ну, усім рекомендую відкривати зелену карту. Як це робити? Насамперед, закривайте свій старий аккаунт, якщо ви вже вивели гроші, він вам не потрібен, нічого вже з ним не станеться. Закриваємо, відповідно, відкриваємо новий через ві пі ен і через європейський номер. В принципі, рекомендую всім використовувати польський ві пі ен і польський номер, бо його дістати найпростіше. Можна скористатися сервісом Orange Flex, посилання залишу в описі. За моїм промокодом можете отримати безкоштовно тридцять злотих, які безпосередньо можете використовувати на оплату послуг. Після того, як все зареєстрували, потрібно буде оплатити вашу карту, ну це символічна вартість, нічого складного немає. Звичайно, оплачувати зручніше з Wise і Revolut, тому якщо є товариші, нехай вам скинуть. Далі можете не хвилюватись за те, що ваша карта фізична поїде там в Польщу незрозуміло куди, вона по факту вам не потрібна і швидше за все її нікому не вручать. Вам потрібна віртуальна карта, з якою ви будете працювати. Товариш вже працює з зеленою картою, гроші туди заходять, все працює, на Приватбанк виводиться, тому якось так. На Приватбанк виводиться, але кошти зняти зараз не так просто. Усі ми знаємо, що є проблеми з валютою. Приватбанк пояснюється тим, що банально не встигають якось закрити ці потреби, які виникають по валюті. Просто страждає логістика, відповідно попит перевищує їхні можливості, тому доводиться чекати. Я сам отримую двічі підряд вже відмови. Ну що ж, чекаю декілька днів, побачимо, як буде далі. Зараз просто намагаюся через два дні замовляти. Тобто сьогодні, допустимо, середа, я там замовляю на п'ятницю. І намагаюся, що все-таки заберу свої гроші, тому якщо ви новачок, раджу звернути увагу, що не все так просто, не так легко тут заробляти гроші. Бачимо, що є свої нюанси. Що стосується аналогів для купівлі дешевої валюти, genomo та zen. Давайте насамперед з genomo. На жаль, genomo не підійде як аналог, окрім того, що там є комісія за надходження валюти. Банально вони не пропускають на український айбан. Мені не вдалося вивести на українську валютну карту і довелося повертати на свій revolut. Якщо у вас є revolut чи Wise, тоді для чого вам це genomo? Тому це мінус. Що стосується Zen, Тут подібна ситуація, ті часи, коли ми крутили через zen без комісії і заробляли непогані гроші в минулому, і відповідно також не рекомендую. Все-таки Wise зелена карта – це для мене найкраще вирішення актуальних проблем. Сподіваюсь, інформація була для вас цікавою та корисною. Усім бажаю успіхів у прокрутах пі ту пі. Дякую за те, що дивитесь цей канал, і до наступних відео.